Зелена ялинка. Посеред кімнати стоїть ялинка. Пухнаста, колюча, чарівна, пахуча, справжня красуня, прикраса новорічних свят. Вона, немов казкова принцеса, що приводить за собою святковий настрій, є новорічною улюбленицею дітей, є героїнею багатьох казок та пісень. Прикрашати ялинку до новорічних свят здавна стало добрим звичаєм. Колись у давнину вважалося, що вічнозелені рослини є символом вічного життя та незламної сили. Ялинки встановлюють скрізь, не тільки в оселях. Без них не обходяться свята в дитячих садках, школах, їх встановлюють на вулицях та майданах. Адже вони такі гарні, виблискують іграшками-прикрасами, світяться яскравими вогниками. Не дивно, що краса ялинки полонила наші серця, стала обов'язковим атрибутом новорічного свята. А чи замислювалися ви над тим, скільки коштуватиме природі щорічне вирубування лісової красуні? Тож запрошую вас, друзі, у подорож до зимового лісу, де живе добре нам знайома зелена ялинка. Ялинка – це хвойне вічнозелене деревце. Будь-якої пори року вона виглядає однаково. Ялинка має пірамідальну форму і голчасте листя, яке називається хвоя. Хвоя у ялинки дуже гостра. Кожна голка окремо прикріплена до гілки. Ялинкова хвоя є потужним джерелом енергії, що надає людині життєвих сил і бадьорості. Ще вона містить дуже багато вітаміну С. Всі складові дерева – смола, шишки, хвоя та молоді гілочки – володіють безліччю корисних лікарських властивостей, з яких виготовляють різні настоянки, що використовують для інгаляцій при простуді, роблять чай та мед у домашніх умовах. Адже не дарма кажуть, хвойні ліси – це зелені легені планети, що збагачують повітря киснем, очищають його, роблять надзвичайно свіжим.
Ще ялинка є багатим джерелом пилку для бджіл, а також поживою для багатьох лісових звірів і пташок. Особливо подобається насіння ялинки, а це шишка, шишкарям, пташкам, які харчуються ними в суворий зимовий час. Вони навіть свої гнізда в'ють на ялинкових гілках. Також шишки є поживою для білочки. Копитні тварини та гризуни полюбляють взимку їсти молоді ялинкові пагони та кору. А ще між коренів зеленої ялинки ведмеді викопують свої барлоги. А ось із деревини ялинки виходять прекрасні скрипки, човни, меблі та фанера для літакобудування. Ось така наша лісова красуня. Її значення для всіх нас куди вище, ніж можна собі й уявити. То як ви думаєте, чи варто зрубувати ялинку, щоб прикрасити її у своєму житлі на новорічні свята? Адже коли святкові дні минуть, ялинки розбирають і викидують на смітник. Лісові красуні вже стають непотрібними. Шкода, що ось так безліч ялинкових дерев гине. Зрубані, спиляні ялинки вже не зможуть стати домом для пташок та звірят, не нагодують білочок своїми шишками. Вони висохнуть і вже не очистять для нас повітря, не нададуть нам чудодійний хвойний аромат, не зможуть вилікувати недужу людину. А як ви думаєте, може краще придбати штучну ялинку для свят, щоб зберегти життя живому деревцю? Адже кожен з нас повинен пам'ятати, що захист природи є нашим обов'язком.